Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням поновлення на військовому обліку, коли ви раніше були виключені чи зняті з військового обліку, і яким чином, на підставі чого вас можуть поновити, чи в принципі на підставі чого вас можуть поновити. Буду вдячний вам, якщо ви поставите зараз вподобайки, підпишетесь на канал, поставите в Ютубі дзвіночок, прокоментуєте, поширите це відео в подальшому, коли подивитесь до кінця, для того, щоб люди знали про свої права. І так, що відбувається на сьогоднішній день? Що хочу сказати, що саме по собі, отак, просто так, поновлення на військовому обліку, у разі якщо ви були виключені або навіть зняті з військового обліку, є незаконним. Законодавство не передбачає можливості відновлення вас на військовому обліку, у разі якщо раніше були записи про виключення вас з військового обліку, і наразі ця ситуація досить часто трапляється, люди навіть виїжджали за кордон, у них були дані про виключення з військового обліку і зняття з військового обліку з виключенням. Однак в подальшому з'явились в системі записи, що вони поновлені на обліку. Часто це трапляється, наприклад, в Т Ц К, де за певних корупційних обставин виключали з військового обліку, однак це не підстава для подальшого нового включення на військовий облік. В яких випадках можливо поновлення на військовому обліку? Ну, в першу чергу, звичайно, якщо ви не оновлювали дані, у вас є старий запис, ну, завдяки от нашим цим професіоналам, які займаються у нас питаннями військового обліку і мобілізації, які от тільки дійшло до них, яким чином все ж таки провести належним чином інвентаризацію, так мовити, громадян, які знаходяться на військовому обліку. От до п'ятого червня чекаємо, як вони проведуть цю інвентаризацію осіб, які були обмежено придатними. Тому що в більшості випадків, як зазначав закон, ці особи не повинні були оновлювати свої військово-облікові дані. Повинні були тільки ті, хто знаходиться на військовому обліку. Ті, хто виключені і зняті, не повинні були. І от сталася така ситуація, всі прекрасно розуміють. Наразі для того, щоб вас поставити на військовий облік, в будь-якому разі ви повинні пройти В Л К. Це саме трапляється і коли, наприклад, не за місцем реєстрації вас е- привозять до Т Ц К. Там також для того, щоб вас поставити на військовий облік, потрібно висновок В Л К. І тільки після цього вас можуть поставити на військовий облік, витребувати відповідні документи і далі вже рухатись, направляти вас до військової частини, в учбові частини, ну і робити те, що передбачено законодавством. Тому на сьогоднішній день кого можуть поставити на військовий облік? Це ті, хто були зняті обмежено придатними, виключених не мають права. А також у разі, якщо, наприклад, ви були виключені з військового обліку за станом здоров'я, Ну, в подальшому було з'ясовано, що це незаконно було здійснено. Є вирок, є відповідні підтвердження, а не просто так, що хтось там в якийсь період щось там махлював, і тому всі, хто за цей період були виключені, ставлять на військовий облік. Ні. Це перевищення службових повноважень, і за це передбачена кримінальна відповідальність. В принципі, це відомо особам, які це роблять, однак їм таке ж відомо, що їх поки прикривають. Звичайно, рано чи пізно це закінчиться, чи в якийсь момент десь якось не того поставлять на військовий облік, це може закінчитись, і осіб притягнуть до відповідальності, але поки все це сходить з рук. Тому, ще раз, поновлення на військовому обліку без вироку суду, що був незаконно виключений з військового обліку, неможливо. Щодо знятих з військового обліку, залежить від того, на яких підставах. Раніше, як я вже говорив, там до двохтисячних років взагалі не було такого поняття виключено з військового обліку. <clears throat> Всіх знімали. Якщо був знятий саме за станом здоров'я без подальшого поновлення на військовому обліку, так і записано, поновлення на військовому обліку є також незаконним. Тому, в разі, якщо так трапилось, я би радив би вам направити відповідний запит. Якщо потрібно, звертайтесь до нас. Ми направимо запит, скоріше буде відповідь щодо підстав поновлення на військовому обліку. І далі, у разі, якщо підстави будуть зазначені, які не передбачені законом, а як я вже говорив, вони взагалі не передбачені законом, то, відповідно, є всі підстави на оскарження такого поновлення на військовому обліку до суду і зобов'язання внести відповідні дані до реєстру щодо виключення вас з військового обліку. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, і запит направимо, і далі, якщо потрібно буде оскаржувати, також звертайтесь, будемо оскаржувати. Ну, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. І я не думаю, що ця угода е, про надра щось змінить. Тому підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили. Разом ми переможемо обов'язково і збережемо країну. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. До зустрічі!